Через воєнні дії більшість людей вимушені шукати нове місце роботи. На жаль, внаслідок ворожої агресії підприємства Донеччини то зачиняються, то переїжджають в інші місця розташування. У той же час люди покидають свої оселі та їдуть шукати долі в більш-менш безпечних містах та селищах. Скільки зараз перебуває осіб на обліку в центрі зайнятості Покровська, розповіла Наталія Воробйова.
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває 350 осіб. У 2024 році 205 осіб отримали роботу. Найбільш розповсюджені вакансії – це вакансії вугільної промисловості, це бухгалтери, економісти, це вакансії для комунальних підприємств нашого міста, це вакансії для фізичних осіб підприємств нашого міста, це і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, слюсарі з ремонту автомобілів та інші.
Також місцеві підприємці та евакуйовані роботодавці активно звертаються до установи за фінансовою підтримкою у рамках різних державних програм. На території громади вже є ті, хто отримав грошову допомогу.
Шість мешканців нашої громади скористалися нагодою та отримали матеріальну підтримку, прийняли участь у мікрогрантовій програмі та отримали кошти на розширення власної справи. Завдяки цій програмі 12 осіб нашої громади отримали роботу.
Отримати консультацію щодо грошової підтримки від держави чи актуальних вакансій у громаді мешканці можуть за номером телефону 0800 33 61 67.